Православна церква України заявила офіційно – переходить на новий календар. За новоюліанським календарем церковні свята відзначатимуть дещо раніше. Різдво двадцять п'ятого грудня замість сьомого січня, а Хрещення шостого січня замість дев'ятнадцятого. Питання руба сьогодні – як у Кривому Розі ставляться до переходу П Ц У на новий календар?
Положительно.
Дуже добре, дуже позитивно і радію з цього приводу.
Як зараз відзначаєте церковні свята? Вже за новим календарем чи за старим?
Будемо за новим.
Ні, вже святкували за новим. двадцять п'ятого, двадцять п'ятого грудня.
Я ніколи по цьому календарю не жив. І якось воно мене не торкається.
Я об этом ничего не знаю.
І сама головна причина для мене – відійти від оцієї російської, оцієї всієї совєтської чи радянської і російської оцієї риторики. Все.
А ми хочемо жити в Європі. То треба жити і по-європейськи. От і все.
Отрицательно.
Чому?
Ну, тому що я православна християнка, родилася, крестилася, там і помру. Тому для мене це мої предки, мої дід, мої баба були такі, тому то я, я, буду, при-, я буду там, де я крестилася, де я родилася. Дякую.
Одне, що мене, так скажемо, бентежить економічний стан країни, військове становище. А коли ми будемо святкувати Різдво після війни, мені кажеться, було б це на часі. А зараз таке, знаєте, враження, що трошки ми відходимо від головних проблем. Да.
Та нормально.
Як святкуєте Різдво? От цього року чи минулого?
Ну і то, і другое. Отрицательно.
Бог один, Библия одна, вера одна, и живите и радуйтесь.
Нормально, это не так важно для меня.
По-старому відзначали, Да.
Це коли?
Ну, це в цьому році.
сьомого січня.
Да.
Чому? Як плануєте надалі?
Плануємо, це треба ще подумати. Тому що Ще не визначились, да.
Ще не визначились? Добре.
Непогано. Ми, українці, у нас повинно бути щось своє.
Так. Коли святкували Різдво?
двадцять п'ятого грудня.